Не існує не те, що оптимістичного, не існує життєздатного сценарію, за якого Верховна Рада не вертається в попередній стан, не повертає незалежність НАБУ і САП і продовжується підтримка України, все як має бути і подібне. Там хороших новин просто не буде. От Сергій дуже так це змалював лаконічно і в лоб.
А ми потім оці розшифруємо порядок цих літер.
І це, ну, там, я думаю, що порядок глядачі склали для себе, так от оце і настане в країні.
Але ми
Тому, ну, я ж кажу, хороших сценаріїв після цього просто не існує.
у нас же цифрова країна, зацифруємо, да?
Як можна петляти і виходити, да, є якісь альтернативні законопроекти до цього президентського. Є, давайте так, президент же ж теж трошки схитрив, тому що був законопроект, який Інна Совсун перша підписала, де і депутати «Голосу», і депутати Євросолідарності, так розумію, з інших фракцій, да, абсолютно, Вадим також.
І навіть депутати зі «Слуг народу».
І навіть деякі депутати «Слуг народу» підписували.
І навіть деякі з тих, хто проголосували за.
А, да?
Навіть, так, декілька є таких.
Ну, дехто з них навіть покаявся, буває і таке. Так от, цей законопроект мав би розглядатися першим, і президентський мав би бути до нього альтернативним. Бо що було зроблено, це те, що просто чесно повернули в попередній стан. От, як я пояснював колегам, просто перевернули табличку, от все, що напортили, все вернули, як було. На жаль, президент вирішив інакше, він там ще хоче розширювати повноваження Служби безпеки України і так далі. Ну, але вже це вже дрібні хитрощі. Факт той, що треба зібрати голоси під повернення повноважень НАБУ і САП. Чи президентський, чи альтернативний, чи закон, який пані Інна підписала першою, це все має бути зроблено. Просто іншого не існує. Якщо хтось думає, що він житиме довго і щасливо в країні, яку, значить, під себе там, не знаю, Зеленський, Єрмак, Татаров, там будь-які прізвища.
Їх небагато, 5-6.
5-6, да, нам президент сказав, що їх є 5-6. Що ці 5-6 людей намагаються робити під себе, то треба добре вивчати, причому це ж не тільки Пушкін зі своєю золотою рибкою, да, це стандартний сюжет «Рибалка і його дружина», де від магічної істоти дуже багато хочеться, та багатства, слави, а потім переходиться червона риска, а потім хочеться, щоб все це було задарма, і оця золота рибка ще й просто прислужувала. Ну, отак не буває. І в тій ситуації, буквально ще одна, і просто в тій ситуації, в якій опиняється Україна, немає варіанту, де можна просто будувати авторитарний режим, суверенну демократію. Так Путін може будувати суверенну демократію, бо у нього є нафта і газ. В Україні 2/3 реального бюджету, просто зрозумійте реалії, 2/3 реального бюджету надається партнерами. Крапка.
Тому у вас не вийде щось там придумувати, якісь, значить, ради перероблювати, якісь ще додаткові умови висувати. Слово сказане. При тому, я думаю, що реакція партнерів, ну, вона і планувалася жорстка, але коли партнери побачили, що всі розмови про абсолютну довіру до президента, що народ суцільно поділяє будь-які рішення Зеленського, це міф і туфта. Люди сказали своє слово, і я думаю, що партнери абсолютно діяли, виходячи з того, що оце рішення людьми абсолютно не підтримується. Тому, ну, як буде тепер викручуватися офіс, це його проблеми, бо варіанта «ну не шмогла», як в тому анекдоті, просто не існує.
І ще, пане Ростиславе, ну, а, власне, кому це було потрібно і навіщо? Прекрасне розслідування зробила «Українська правда», так? А там якраз, чому я призгадувала, і всі кажуть про персональну зацікавленість, абсолютно персональну реакцію одразу, що Міндіч має повернутися до України, власне, його називають гаманцем Банкової, от, і на нього вже вона буде справа, тому швидко вирішили ці органи позбавити такої от можливості доведення справедливості.
Так.
Тобто спрацювали надзвичайно швидко. «Українську правду» ви читаєте?
Можна помріяти, от трошки помріяти, а потім я вернусь.
Так. Помріяти?
Да? Річ у тім, що от це відкривається вікно можливостей насправді для Зеленського, але тільки для нього.
Можна.
Зробити дуже красиво. Відправити у відставку весь свій офіс. Оголосити про створення коаліції єдності, відкрити формування уряду національного єднання чи порятунку.
Вони тільки сформували уряд.
Це.
Тільки поміняли уряд, тільки уряд поміняли.
От, ну, ми все як, ну, от я не хочу цих скарб'язних жартів, да? Скажімо так, крісла місцями поміняли, да? Щоб іншого не казати.
Вивіска.
Та. Тому от давайте оце оставимо, ми ж мріємо поки, та? І от вийти до партнерів, і найважливіше, до українського суспільства з тим, що от давайте з чистого листа. Ну, 24 лютого ж вдалося, це не було там формально уряду єдності, не було навіть коаліції єдності формально, але хоча б де-факто ми могли там якийсь час працювати разом, коли рашисти були тут в 20 кілометрах і підходили ближче до Києва, і, ну, трошки було страшно, да, за те, що буде. Зараз, знаєте, ну, слава Богу, не рашисти, але Банкова сама себе згнала в ситуацію, що прості робочі варіанти, вони будуть дуже нетривалими. Я попереджав, що це мрія. Я абсолютно віддаю собі звіт, що станом на зараз так не буде. Вся преса закордонна переповнена матеріалами про відносини між Зеленським і Єрмаком і про вплив Єрмака на Зеленського, про природу відносин всередині владної команди, про те, чому так сталося. Я думаю, що вони вже вивчають прізвища Міндіч, Чернишов і все інше. І оці там складні сімейно-побутові стосунки, які там складаються в 95-му кварталі, бо там же ж всі ці прізвища, вони ж не дарма там з'явились. І найімовірніше, ну, я дуже сподіваюся, що голоси знайдуться, нібито цей крок буде перейдений, але тоді ж стає дуже велика і висока планка і для НАБУ, і для САП.
Бо теж там ми всі тут цитуємо плакати, які були у протестувальників, щоб це все не було дарма. От тепер от не стратьте, да, от тепер не облажайтесь. Їм треба буде доводити ці справи до результату. Ну, а результат матиме прізвище. Прізвища дуже близькі до Зеленського. Ну і відтак йому треба буде ці відкладені питання все одно вирішувати. Ну, але це буде, скажімо, коли буде. Поки що треба вернути в нормальний стан відносини з партнерами і повернути фінансування українського бюджету і відтак українських збройних сил. Бо так само, як після катастрофи в овальному кабінеті наприкінці лютого, ми знову опиняємося в ситуації, коли абсолютно нековирні дії української влади поставили країну на межу втрати підтримки союзників.
В овальному кабінеті.
А це просто кінець. І от щоб цього не було, нам треба в четвер відійти від межі. Ну і далі я просто до того, що далі буде не крапка, а лише три крапки.
І якийсь час до неї не підходити, хоча б трошки.
Ну, будь-які спроби, я дуже сподіваюся, що будь-які спроби будуть наштовхуватися на реакцію суспільства.
Ну, це властиво нашій владі.
Ви можете розказувати все, що завгодно, там про проплаченість, про картонки, про все інше. Всі свої висновки зробили.